Вітаємо! В ефірі програма "Перельотом". Сьогодні у нас відбудеться маленька літературна мандрівка до країни Польщі. Ось ви зараз бачите журнал "Всесвіт". Це журнал іноземної літератури, спеціальний польський номер. Створений він спільно з Польським інститутом у Києві. І ми хочемо подякувати Польському інституту у Києві за цей подарований журнал. Тут насправді є такі цікаві поезії, такі дуже змістовні, з таким дуже смачним переосмисленням життя, я би так сказав, сучасною мовою. І ми почитаємо мініатюри авторка Урсуля Козьол, вибрані вірші, з польської переклав Станіслав Шевченко. Із збірки "Перельотом". Ну, мене особисто дуже так, знаєте, зайшло до душі, що такі вони несподіване переосмислення, якщо так коротко сказати. Перельотом. Димлять хмарами гори, хмар під ступнями море, де я буду, чим стану, як під землю дістанусь, буду димом і тінню, і потрав'я корінням, і нечутним іменням, і губами каміння. Розділюся з собою, вже не буде такою, а нечутне імення змелють губи каміння. Урсуля Козьол, така цікава польська авторка. Наступний сюжет. Моя душа перелітна вже збирається до відльоту. Ти ще не народжений, ти десь, ти ніде. Як же заздрю тобі, що отримаєш після мого відходу ту душу, яка нині в мені, хоч, може, не зрозумієш, що значить її раптове тремтіння, ніби хтось необережно в тобі торкнув струну якусь, звідси, не звідси. Наступний сюжет, сюжет буде про Гомера, про Шекспіра, про їхні несподівані чи то зустрічі, чи якісь моменти спілкування, зараз дізнаємося. Як Гомер задрімав, то приснився йому Шекспір. Але як прокинувся і гадки не мав, хто такий той Шекспір. Та й не міг же то бути Шекспір, бо його не було ще на світі. Збігло часу немало, коли міг задрімати Шекспір. І приснився йому Гомер. Це було зрозумілим. Тож, прокинувшись, міг позіхнути і сказати: ага, це той Гомер, що у мене гостював у сні, колись щось написав достойне уваги. Лиш не знаю, як зміг, бо незрячим він був, наче кріт, в кропиві під моїм забором.
Наступна наша <clears throat> мандрівка – це вірш у потязі. Думки в роздумах самі, в різні сторони розбігшись, знов замислені про себе, вже ліс буковий минаю, стуком потягу збагнути, пробую, чи то в дерева стукає уже мій потяг. Чи об гілку третя гілка, чи злі... злетілись в лісі дятли, не встигаю за зникаючою думкою, за зникаючим небом, за скоріше зникаючим, ніж побачена косуля життям. Наступний вірш, відомий сюжет про трошки аналогії, можливо, згадки будуть у нас про біблійну історію, про те яблуко Адама і Єва, про те яблуко спокуси. Яблуко має душу. Бо що б робило в раю, якби не мало душі? Змій має душу, бо що б робив у раю, якби не мав душі? Глина має душу, бо що б робила в раю? Ну і з чого б нам Бог виліпив гріх, вселений у буття, приневолений у нім? Наступний віршований твір трошечки стосується дитинства авторки. Дівчинка, якою була я, вже померла, і померла пам'ять тих днів. Гіршого нічого вже, певно, мене не спіткає. Повторюю собі я кожен день це знову. Також і в мене війна відібрала дитинство і юність, та вже переплакала те і плакати більше не буду. В твоїх словах моє життя тоді шукаю і вкладаю твоє до моїх слів. То ніби в товсту і понищену книгу, позбавлену навіть обкладинки, хтось поклав секретний аркуш із дерева пізнань дуже особливих. Наступний сюжет без назви дуже несподіваний. Як би поєднати ніщо з нічим? Немає нічого меншого від ніщо. Його середина така ж, як і обвід. Якщо вміщує білість, є білизною всіх білостей. О, наскільки ж така білість могла бути брамою нічого?
Хто-то наближується, скрадається, хто під запоною ночі кладе на горлі холодну долоню. Мить моя дана мені, не знаю, чи надовго. Щулиться, їжиться і вже явно готується стрибнути в ту безбарвну, непередбачену тлінність в нечулості прірву. І останній вірш із цієї поетичної збірки, що має назву "Перельотом". Цей вірш має назву "В інше місце". Сьогодні сонце виглядає, мов помилка сонця, і день виглядає, мов помилка сонця. Грою на зволіканні зі мною бавиться сон, то потьмариться, то зблисне над моєю головою. Доки ще пам'ятаю, може, зможу перечекати в чужій перелітній строфі жар від митей безплідних. Не мала досі шансу бути іншою, ніж завше. Сьогодні, власне, я побігло в напрямі невідомім. Доки ще пам'ятаю, в інше місце дістатись повинна, де є ще місця на землі під високим склепінням, де зримі думки, наче гори, свіжі, мов ріки. Закручений вітер, і для слів тіні досить під великим камінням. Доки ще пам'ятаю, треба моє інше місце. Пошукати уважно в іншому місті, під високим склепінням, клямку важку я тримаю в руці. Але де ж оті двері, які нею зможу відчинити, щоб опинитися в іншому місті? Доки ще пам'ятаю, затули світ, доки ще пам'ятаю, погаси час. Кохай мене, кохай, кохай, доки ще пам'ятаю, що ти при мені, бо затим перейдемо з іншого місця в нікуди. Ось такі несподівані віршовані твори ми послухали в ефірі. Урсуля Козьол, вибрані вірші. Доволі такі несподівані з емоційної, з літературної точки зору, з польської переклав Станіслав Шевченко. Ну, скажіть коротко, пані та панове, ваші враження от, від почутого.
Будь ласка, Анастасія.
Хоча я не дуже люблю стихи, бо я їх не дуже розумію, але мені сподобалися ось ці. Вони такі. Ну, їх було приємно слухати. Ем, і ще от останній, вони, як, е, останній е, стих, він дуже схожий на якусь пісню. Було б цікаво, <laughs> якби дали ще б мелодію.
Угу.
Ем, ну, а взагалі текст мені дуже сподобався. М, Я навіть не знаю, що сказати.
Дякую. Ну, вони дуже такі глибокі психологічні. Тут описується такий внутрішній стан людини, і він не завжди є таким безмежно радісним. Ну, як коли відбувається таке переосмислення життя, погляд.
Він є різним, я б сказав. Мені теж дуже сподобалося.
Так. Так.
Дуже е, глибоко та чуйно.
Дуже передані класно емоції, навіть, ну, чесно сказати,
Так, е, саме весь спектр емоцій дуже гарно переданий. Це відчувається у кожній строчці.
от, знаєте, я, я пригадую класиків української літератури, наприклад, Лесю Українку, от її такий життєвий, можна сказати, слоган «Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії такий, сподіватись, геть думи сумні». От, власне, не завжди ж життя – це суцільна така радість. От бувають такі моменти, коли через терні, через смуток людина рухається цими тернистими шляхами. І от якраз от тут такі, якби з мінорним таким емоційним відтінком, але це такий мінор, що він все одно з надією пов'язаний. От все одно тут крізь хмари все одно сонце проглядає. От тому ми дуже раді, що сьогодні українська сучасна література, вона поєднується з польською літературою дружньої нашої країни. І от спеціальний такий польський номер, випуск «Всесвіт». Дякуємо Польському інституту в місті Києві, що ми маємо можливість зробити таку маленьку літературну мандрівку. Ну і от особливо, знаєте, у потязі, у потязі дуже так цікаві думки. Не встигаю за зникаючою думкою, за зникаючим небом, за скоріше зникаючим, ніж побачена косуля життям. Ну, власне, от хотілося б, знаєте, побажати глядачам, щоб, якщо вже рухатися в літературному потязі, то щоб це відбувалося так осмислено, позитивно, і, можливо, хтось зможе трошечки уповільнити час, трошечки загальмувати, так, щоб, ну, якщо авторка пише, що трошки якби не встигає, можливо, хтось із наших читачів спробує переосмислити і встигнути, ну, принаймні під час наших літературних мандрівок, трошечки якісь свої життєві історії переосмислити і знайти свої такі літературні цікавинки. Ну, цей сюжет відбувся в рамках нашого першого в Україні фестивалю, що має назву «Читаюча людина. Успішна Україна». Ну, особливо, коли ми читаємо україномовні переклади польської сучасної літератури. Ну, звичайно, ми розширимо свій такий е, світогляд. І, до речі, тут ілюстрації теж дуже такі, такі креативні. От, ну, що ми побажаємо нашим глядачам, пані та панове? Скажіть пару слів, будь ласка.
Більше читати української літератури, саморозвиватися та завжди пам'ятати, що найкраще, е, найкраще всього – це якраз творчість. Щось робити, читати, танцювати, малювати, писати вірші. Головне – творчість. І це найка- найкращі ліки від будь-якого стресу.
Так, це дійсно класний спосіб антистресу. Анастасія, ти як представник молодого талановитого літературного покоління, що б ти побажала нашим глядачам на тему сучасного читання, на тему творчості, на тему життя взагалом?
Я б бажала, аби у вас було натхнення. Е, Зараз, може, в мене е, було не чути, в мене тут потяг проїжджав. Я бажаю, аби у всіх було натхнення і аби у кожного е, була якась мета, і їхні твори стали якимись відомими, або вони хоча б відкрили свої твори.
Угу, дякуємо. Дійсно, дуже таке слушне побажання, от дійсно знайти свою мету. Мета в кожного є, про це треба і думати, і не забувати. Дійсно, саме так. І, звичайно, для тих, хто займається літературною творчістю, то ми хочемо побажати, щоб вони знайшли свого вдячного глядача і читача, наші талановиті автори. Ну і, до речі, наостанок коротке нагадування, що Всеукраїнський фестиваль ще триває, станом на сьогодні ще є час подавати свої сюжети, і фотографії, і малюнки, і комікси, і відеосюжети, і публіцистичні роздуми, і літературні твори, і не тільки. От організатор молодіжного телебачення Фест-ТВ отримує такі сюжети, вже чимало є, і ще цікаві твори є час надсилати. Отож, Знайдіть свій такий творчий антистрес, і головне показати, що читаюча людина – це успішна наша країна.
Успішна Україна. Цілком згоден з вами.
Так, так. Це дуже...
Нам надходить дуже багато різних сюжетів, малюнків, текстових творів, відеосюжетів. Кожну роботу ми перевіряємо та завжди відписуємо відповідь.
Так. І,
Наш секретар правління Ірина Медведєва завжди перевіряє та відписує на кожний лист. Найкращих авторів ми запрошуємо на творчий ефір до творчої студії Леоніда Гапєєва «Щастя у творчості».
і також книжкові подарунки, також вже чимало наших учасників фестивалю отримали. З книжкою, знаєте, разом жити, з книжкою дружити, це насправді класно, тому що без книжки, якби колись ми задали таке запитання, от якби людська цивілізація взяла і кудись взяла і просто заховала всі книжки. От, Настя, як, як ти гадаєш, що б тоді сталося, якби таке відбулося?
Якби таке відбулося, я повторила б історію, що написано в, е, я забула назву, е, градуси за Фаренгейтом, не пам'ятаю, скільки там градусів.
Так, так, так. Угу. Є такий сюжет. Угу.
Е, там от, е, там от е, вони усі, ну, люди, які були проти такого настрою, що без книжок, от вони просто зробили якісь такі е, маленькі таємничі клуби і е, е, робили книжки або якось там врятували книжки. От я повністю згодна, я б до них долучилась.
Угу. Чудово. Ну що ж, ми раді тому, що дійсно людська цивілізація, вона все-таки, як то кажуть, не з'їхала з глузду і не дасть образити книжки, це дуже важливо. От, тому ми бажаємо читати українські книжки і польську літературу читати, і є класні українські переклади, особливо в цьому журналі «Всесвіт». От, і читаємо і світ пізнаваємо на цьому ефірі. Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.